Доброго дня! Я боєць реактивної артилерійської батареї 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. Це відеозвернення до української спільноти для Автодопомога.ЮА. Від початку повномасштабного вторгнення ми били окупанта на різних напрямках: Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина, Харківщина, Донеччина. Зараз ми тримаємо стрій на Куп'янському напрямку. Щодня відбиваємо атаки, знищуємо окупанта. Ми виконуємо свою роботу 24 на 7. І для того, щоб лишатись ефективними, нам потрібно бути мобільними. Саме тому ми звертаємось до вас по допомогу. Наш підрозділ потребує два авто: пікап Ford Ranger та кросовер Volkswagen Tiguan. Це не про комфорт, це засіб виживання та швидкого виконання бойових завдань. Ми будемо робити свою справу до перемоги, а ви можете допомогти нам доїхати. Кожен донат – це крок до успішно виконаної місії. Дякуємо за підтримку. Разом сильніші!